Уявіть, що одного дня ви прокидаєтеся з тривожним усвідомленням. Життя, яке ви проживаєте, насправді не є вашим. Це не метафора тимчасового невдоволення, а глибинне психологічне прозріння. Кожне прийняте вами рішення, кожне переконання, яке ви розділяєте, і навіть бажання, що рухають вами, можливо, не походять із глибин вашої сутності. Натомість вони були сформовані очікуваннями, вихованням, колективним тиском і невидимими впливами навколишнього світу. Замисліться, наскільки ваша ідентичність є відображенням вашого істинного «я», а наскільки це ретельно вибудована маска. Наскільки ця конструкція сформована зовнішнім тиском? Як часто ви ловите себе на відчутті, що граєте роль, слідуючи сценарію, який був написаний суспільством, вашим родинним спадком або страхами, що тихо шепочуть у глибинах вашої свідомості? Сьогодні ми вирушаємо у подорож, щоб дослідити одне з найбільш глибоких прозрінь Карла Густава Юнга – ідею про те, що справжнє життя починається лише тоді, коли ви знаходите себе. Це не просто кліше, а заклик до революції свідомості. Але що насправді означає знайти себе? Чи це лише поверхове самоусвідомлення, чи ж це глибокий, трансформуючий процес? Залишайтеся з нами, оскільки, розкриваючи приховані сили, що формують вашу ідентичність, ви зрозумієте, чому більшість людей ніколи не знаходять себе і як ви можете звільнитися від цієї колективної пастки. Фінальне усвідомлення, про яке ми будемо говорити, володіє неймовірною силою. Воно здатне змінити не лише ваше сприйняття себе, але й те, як ви взаємодієте зі світом, наповнюючи його автентичністю та справжньою вагою. Карл Густав Юнг був не просто піонером глибинної психології, він був мислителем-візіонером, який вийшов за межі традиційних теорій розуму, щоб дослідити безмежні, приховані області несвідомого. На відміну від багатьох психологів свого часу, Юнг не вважав, що психологічне благополуччя зводиться до пристосування до суспільних норм чи до комфортної інтеграції в колектив. Він розглядав психологічне зростання як подорож до індивідуації, процес становлення своєю найбільш автентичною, цілісною та завершеною версією. Це шлях до самості, але реальність така, що більшість людей ніколи не вирушають у цю подорож. Вони залишаються заблокованими у версії себе, сформованій зовнішніми впливами. Вони проживають життя, слідуючи нав'язаним очікуванням, ніколи не ставлячи під сумнів, чи відповідає їхнє життя тому, ким вони є насправді у своїй глибині.
Вони шукають зовнішнього підтвердження, помилково вважаючи, що щастя приходить через схвалення, успіх чи відповідність стандартам. Але глибоко всередині залишається тихе занепокоєння, невловиме відчуття втрати, відчуття, що чогось бракує. Це голос істинного «я», яке проривається крізь шари обумовленості. Юнг вірив, що справжнє життя починається, коли ми припиняємо втікати від себе. Але перш ніж говорити про те, що означає знайти себе, необхідно глибоко усвідомити, що саме заважає більшості людей це зробити. З моменту нашого народження нас формують, нам дають імена, ідентичності, заздалегідь визначені ролі. Нас навчають, що є прийнятним, а що ні, що винагороджується, а що карається. Цей процес є настільки тонким і поступовим, настільки просоченим у колективну свідомість, що ми рідко його ставимо під сумнів. Ми адаптуємося, підлаштовуємося і з часом вчимося пригнічувати ті частини себе, які не відповідають зовнішнім очікуванням, які здаються незручними чи зайвими. Згадайте своє дитинство. Чи були моменти, коли ви вільно виражали себе, але стикалися з несхваленням? Можливо, вам говорили бути реалістичнішими, не бути надто чутливим, або що певні емоції та бажання є недоречними. Поступово ви навчилися ховати ці частини себе, поміщати їх туди, де їх ніхто не побачить. Так почалося створення вашої захисної маски. Юнг назвав цю маску персоною. Персона – це обличчя, яке ми показуємо світові. Вона дозволяє нам функціонувати в суспільстві, налагоджувати стосунки та отримувати соціальне визнання. Це наша соціальна броня, наш психологічний костюм. Але проблема в тому, що чим більше ми ототожнюємося з цією маскою, чим більше ми її укріплюємо, тим більше втрачаємо зв'язок із нашим справжнім «я». Ми починаємо вірити, що ми і є ця персона, забуваючи, що під нею є щось набагато глибше, живіше і складніше. Ми стаємо акторами у власній, але чужій драмі. Але існує й інша сторона – тінь. Якщо персона – це те, що ми демонструємо світові, то тінь – це те, що ми ретельно від нього приховуємо. Вона складається з усього, що ми відкинули або придушили у собі – наші страхи, невисловлені бажання, вразливості, неприйняті агресивні імпульси і, що важливо, навіть приховані сильні сторони, які ми боїмося виявити. І ось що найбільш дивно – тінь не зникає. Вона не розчиняється лише тому, що ми відмовляємося на неї дивитися. Навпаки, вона діє під поверхнею, впливаючи на наші думки, поведінку і навіть наші емоційні реакції.
Чи відчували ви коли-небудь сильну неприязнь до когось, не до кінця розуміючи чому? Чи дратувала вас певна поведінка інших, викликаючи непропорційно сильну емоційну реакцію? Юнг вважав, що коли нас турбують якості інших людей, це часто відбувається тому, що ці ж якості існують у нас самих, приховані у нашій тіні. Це механізм психологічної проекції. Ми перекидаємо на зовнішній світ те, з чим не хочемо зіткнутися всередині. Але що, якщо я скажу вам, що у цій тіні прихований ключ до істинного самопізнання, що частини себе, які ви придушували та ігнорували, це не ваші вороги, а відсутні шматочки вашої цілісності? Велике прозріння Юнга полягало в наступному. Психологічне зростання – це не усунення тіні, а її інтеграція. Це сміливий погляд у глибини вашого несвідомого і зіткнення з тим, що ви заперечували. Бо коли ви це робите, ви відкриваєте потужне джерело особистої сили, автентичності та свободи. Тут починається справжня подорож. Чи готові ви зіткнутися з правдою про те, ким ви є, і звільнитися від ілюзій, які вас формували? Бо те, що буде далі, кине виклик усьому, що ви думали про себе, і відчинить двері до життя, яке буде по-справжньому вашим. Більшість людей проходить через життя, вірячи, що вони вже знають, хто вони такі. Вони визначають себе через своє ім'я, роботу, культуру, минулий досвід, травми та успіхи. Але що, якщо ваша ідентичність є набагато складнішою, ніж ви думаєте? Що «я», яке ви вважаєте собою, це лише поверхнева конструкція, фрагмент набагато глибшої та значущої реальності. Юнг вважав, що в кожній людині існує прихований світ, неосяжний і складний внутрішній ландшафт, наповнений забутими спогадами, пригніченими емоціями, невизнаними бажаннями та невикористаним потенціалом. Ключ до того, щоб знайти себе, полягає не у створенні нової кращої ідентичності, а у розкритті того, що було поховано всередині вас. Це археологічна робота у власній психіці. Зупиніться на мить і подумайте, чи відчували ви коли-небудь глибоку, нез'ясовну тугу за чимось більшим? Відчуття, що існує величніша версія вас, яка чекає свого часу, чекає, поки ви її усвідомите. Це не просто уява чи романтичний ідеал, це голос вашого несвідомого, який кличе вас до більшої цілісності.
Юнг назвав цей процес індивідуацією. Він вважав, що істинне здійснення приходить не від відповідності зовнішнім очікуванням, а від інтеграції всіх аспектів себе – хороших і поганих, світлих і темних, знайомих і невідомих. Але перш ніж ми зможемо інтегрувати ці частини, ми повинні спочатку з ними зіткнутися. І саме тут більшість людей зупиняються. Чому? Тому що зустріч із собою – це некомфортно. Це вимагає сміливості подивитися на ті аспекти своєї особистості, які ви давно ігнорували. Це вимагає піддати сумніву давні закостенілі переконання, кинути виклик страхам і зіткнутися з внутрішніми конфліктами, які сформували ваше життя. Подумайте, як часто ми уникаємо тиші, як часто відволікаємося роботою, нескінченними повідомленнями, соціальними мережами, розвагами, будь-чим, аби тільки не залишатися наодинці зі своїми думками. Це постійне відволікання не є випадковістю. Це захисний механізм, свідомий чи несвідомий спосіб уникнути глибших питань, які ховаються під поверхнею. Але як би ми не намагалися їх уникнути, ці приховані аспекти нас самих нікуди не зникають. Вони проявляються несподіваними способами через невротичну тривогу, саботаж власних успіхів, через незадовільні стосунки або постійне відчуття загубленості. Юнг вважав, що наше несвідоме завжди говорить із нами, але ми навчилися ігнорувати його послання, заблокувати його канали. Однак, якщо ми почнемо прислухатися, ми помітимо закономірності. Ми почнемо бачити, як наші найглибші рани впливають на наші вибори, як придушені бажання формують нашу поведінку і як те, чого ми боїмося найбільше, часто несе найважливіші уроки для нашої еволюції. Розглянемо простий, але потужний приклад – страх відторгнення. Багато людей живуть у постійному страху бути засудженими або покинутими. Вони шукають схвалення, уникають конфліктів і пригнічують свої істинні думки, щоб зберегти зовнішню гармонію. Але звідки береться цей страх? Чи справді він пов'язаний із думкою інших, чи його коріння сягає глибше? Можливо, це стара рана, досвід із дитинства, момент, коли ви відчували себе невидимим чи недостойним. Юнг стверджував, що цей страх – це не просто емоція, а тіньова частина «я», яка не була повністю визнана. І доки вона не буде виведена на світло свідомості, вона буде продовжувати контролювати ваші дії з-за лаштунків, як невидимий ляльковод.
Але ось що дивовижно. Коли ми нарешті зіштовхуємося з цими прихованими частинами себе, вони втрачають владу над нами. Вони трансформуються з ворога на ресурс. Уявіть, як це – жити без страху засудження, говорити свою правду без вагань, приймати рішення не на основі того, що очікують інші, а на тому, що глибоко резонує всередині вас. Це і є сила індивідуації. Це не про те, щоб стати кимось новим, а про те, щоб стати більше тим, ким ви є насправді у своїй потенції, розкрити свою внутрішню довершеність. Але як почати цей процес? Як розкрити несвідомі сили, які формують наше життя? Юнг вважав, що одним із найпотужніших способів доступу до несвідомого є символи, сни та інтроспекція. Він бачив у снах послання від глибшого «я», які розкривають приховані істини про нашу психіку. Вони є королівською дорогою до розуміння внутрішніх конфліктів. Він також наголошував на важливості творчого самовираження, мистецтва, письма, музики та інших форм самодослідження, як способів доступу та інтеграції несвідомого матеріалу. Ці творчі акти дозволяють тіні та архетипам набути форми, стати видимими, але, мабуть, найважливіший крок – це просто усвідомлення. У той момент, коли ви починаєте ставити запитання своїм думкам, реакціям і глибоко вкоріненим переконанням, ви вже робите перші кроки до трансформації. У той момент, коли ви припиняєте тікати від дискомфорту і починаєте зустрічати його з цікавістю та відкритістю, ви починаєте повертати своє істинне «я». Ви перетворюєте дискомфорт на двигун еволюції. Бо ось правда, більшість людей проживають усе своє життя, залишаючись чужими самим собі. Вони слідують протоптаним для них шляхам, ніколи не усвідомлюючи, що мають силу вибрати щось інше. Вони пригнічують свою істинну природу, ніколи не розуміючи, що їхня найбільша сила полягає у прийнятті всього, чим вони є. Але ви не зобов'язані бути одним із цих людей. У вас є сила звільнитися від ілюзій, які вас стримували, скинути шари обумовленості і страху, які заважали вам повноцінно проживати життя і ступити у повноту того, ким ви є, без страху і без виправдань. Далі ми досліджуємо щось ще глибше – приховані архетипи всередині вас. Ці давні шаблони, поховані глибоко у вашій психіці, містять ключ до розкриття вашого найбільшого потенціалу. Те, що ви дізнаєтеся, може назавжди змінити ваше сприйняття себе та свого місця у світі.
Якби подорож до пошуку себе була такою ж простою, як прийняття рішення, всі б уже жили в повній відповідності зі своєю істинною природою. Але, як ми бачили, процес є набагато складнішим. Це не просто вибір того, ким ми хочемо бути, це розкриття сил, які нас сформували, зіткнення з частинами себе, які ми відкинули, та їх інтеграція у цілісну, автентичну ідентичність. Але ось важливе питання – чому нас тягне до певної поведінки, бажань чи страхів? Чому ми повторюємо одні й ті ж помилки або потрапляємо в одні й ті ж шаблони, навіть коли свідомо намагаємося змінитися? Відповідь Юнга була революційною. Він вважав, що в кожній людині існують універсальні шаблони, глибоко вкорінені психологічні відбитки, які впливають на наші думки, емоції та поведінку способами, які ми часто не до кінця розуміємо. Він назвав ці шаблони архетипами. Юнг стверджував, що архетипи – це давні колективні образи, які зберігаються у тому, що він назвав колективним несвідомим рівнем психіки, спільним для всіх людей, успадкованим від досвіду наших предків, від усієї історії людства. Ці архетипи формують нашу особисту ідентичність, наші стосунки і навіть те, як ми сприймаємо світ. Подумайте про історії, які розповідалися протягом століть. Подорож героя, мудрий наставник, тіньовий лиходій, невинне дитя. Ці персонажі з'являються у міфах, релігіях, літературі та навіть у наших снах. Вони не просто вигадані, вони представляють психологічні сили, які існують всередині всіх нас. І усвідомлюємо ми це чи ні, ці архетипи постійно діють у нашому житті, як підземні течії свідомості. Наприклад, розглянемо архетип героя. Це та частина вас, яка прагне мети, яка відчуває заклик до чогось більшого. Це частина вас, яка прагне долати перешкоди, ставати сильнішою та досягати вищої версії себе. Вона є імпульсом до самовдосконалення. Але цей архетип не існує ізольовано, він завжди супроводжується своєю тінню. Як ми обговорювали раніше, тінь представляє пригнічені та приховані аспекти «я». Це частина вас, яка містить ваші страхи, слабкості і навіть невикористаний потенціал, який був заморожений. У міфах герой повинен зіткнутися зі своєю тінню, часто символізованою як монстр, ворог чи велике випробування, перш ніж він зможе по-справжньому еволюціонувати і досягти своєї істинної долі. Тепер давайте перенесемо це в реальне життя. Чи були у вас моменти, коли ви знали, що вам потрібно змінитися, але щось всередині вас чинило опір? Час, коли у вас була можливість ступити у величнішу версію себе, але страх, сумніви чи самосаботаж утримували вас.
Це і є боротьба між героєм та тінню, що розігрується всередині вас. Це внутрішня драма, яка визначає ваш зовнішній успіх чи поразку. Помилка, яку робить більшість людей, це спроба придушити тінь замість того, щоб її зрозуміти. Але Юнг вважав, що істинна трансформація відбувається, коли ми інтегруємо тінь, не відкидаючи її, а навчаючись у неї. Припустимо, ви боретеся з невпевненістю у собі. Замість того, щоб її ігнорувати або прикидатися, що її не існує, Юнг закликав би вас запитати, звідки береться ця невпевненість? Чи вона справді моя, чи була закладена в мене минулим досвідом, суспільними очікуваннями чи голосами інших, які уроки вона несе? Чи може бути, що у вашій невпевненості прихована сила, така як смиренність, інтроспекція чи здатність бачити речі з різних точок зору? Коли ми починаємо розглядати наші труднощі не як слабкості, а як послання з несвідомого, все радикально змінюється. Ми перетворюємо перешкоди на двигуни зростання. Але архетипи виходять за рамки героя та тіні. Існують й інші потужні сили всередині нас, кожна з яких відіграє свою роль у формуванні нашої ідентичності. Один із найважливіших – це архетип аніми та анімуса. Юнг вважав, що в кожному чоловікові існує прихована жіноча сторона – аніма, а в кожній жінці прихована чоловіча сторона – анімус. Це не про фізичну стать, а про баланс енергій всередині нас. Аніма представляє інтуїцію, емоції, творчість і глибокий зв'язок із несвідомим. Анімус представляє логіку, структуру, дисципліну та напористість. Коли ці дві сили перебувають у балансі, людина відчуває себе цілісною та завершеною. Але коли вони не збалансовані, виникає внутрішній конфлікт та психологічна однобокість. Наприклад, чоловік, який відкидає свою аніму, може мати труднощі з вираженням емоцій, вважаючи вразливість слабкістю, що призводить до емоційної заблокованості. Жінка, яка відкидає свій анімус, може мати труднощі із самоствердженням, відчуваючи нерішучість у керуванні своїм життям, що призводить до втрати суверенітету. Але коли ці енергії приймаються, а не придушуються, вони стають джерелом величезної внутрішньої сили та глибокої мудрості. І це приводить нас до однієї з найважливіших істин, відкритих Юнгом. Щоб знайти себе, ви повинні прийняти всі частини себе, світло і темряву, чоловіче і жіноче, відоме і невідоме. Індивідуація – це не про те, щоб стати чимось іншим, це про те, щоб стати цілісним, відновити свою внутрішню гармонію.
Але є ще одна остання частина цієї головоломки, одне останнє откровення, яке пов'язує все воєдино. І, можливо, це найпотужніше з усіх, бо найбільша перешкода до пошуку себе – це не просто страх, невпевненість чи зовнішня обумовленість. Це щось набагато глибше, приховане в самій тканині того, як ми сприймаємо реальність. Протягом цієї подорожі ми досліджували приховані сили, що формують вашу ідентичність, маски, які ви носите, тінь, яку ви придушуєте, та архетипи, що впливають на ваші думки та поведінку. Але тепер ми повинні зіткнутися з найглибшою ілюзією – ілюзією «я». Бачите, більшість людей проживають життя, припускаючи, що їхня ідентичність фіксована, що вони – це єдине, незмінне «я», яке рухається в часі, сформоване спогадами та досвідом. Але Юнг разом із багатьма великими філософами та містиками розумів дещо радикальне. «Я» – це не статична сутність. Воно плинне, постійно змінюється і є набагато величнішим, ніж нам вселяли. Що, якщо версія вас, з якою ви себе ототожнюєте прямо зараз, це лише фрагмент чогось набагато більшого? Що, якщо людина, якою ви себе вважаєте, це лише один вираз безмежної свідомості, яка еволюціонувала століттями через життя, через успадковану мудрість і досвід? Юнг досліджував цю ідею через концепцію самості – self, не маленького керованого его-я, яке чіпляється за ярлики та страхи, а істинного я, тотальності того, ким ви є, за межами ілюзій ідентичності. І це усвідомлення одночасно звільняє і лякає, бо воно означає, що все, що ви вважали собою, усі страхи, обмеження, історії, які ви собі розповідаєте, це не вся правда. Це лише конструкція, тимчасова рамка, створена розумом для виживання. І ось найпотужніша істина. Ви не просто окрема істота, що рухається по життю. Ви – величезне взаємопов'язане поле свідомості, яке несе в собі мудрість поколінь, глибину несвідомого і потенціал для трансформації, який виходить за межі уяви. Але якщо це правда, чому ми відчуваємо себе такими обмеженими? Чому ми відчуваємо страждання, сумніви та страх? Відповідь криється в его. Его – не враг. Це просто частина розуму, яка створює відчуття розділеності. Це голос у вашій голові, який говорить «ось хто я є, а ось хто я не є».
Воно будує стіни, визначає кордони і утримує вас прив'язаними до знайомих шаблонів. І хоча его служить своїй меті захисту та адаптації, воно також є найбільшою перешкодою до самопізнання, бо насправді ви не обмежені однією ідентичністю. Ви – істота в постійній еволюції. І в той момент, коли ви припиняєте чіплятися за уявлення про те, ким ви себе вважаєте, ви відкриваєте нескінченні можливості. Але як це зробити? Як ступити за межі малого «я» і увійти в повноту свого існування? Юнг пропонував шлях, який вимагає мужності, глибокої інтроспекції і готовності відмовитися від усього, що ви думали, що знаєте про себе. По-перше, прийміть невідоме. Більшість людей бояться невідомого, бо воно представляє невизначеність. Але невідоме – це місце, де відбувається зростання. Це сакральний простір, де трапляється трансформація. Коли ви припиняєте чинити опір таємницям усередині вас і замість цього з цікавістю занурюєтеся в них, ви починаєте бачити світ і себе новими очима. По-друге, відпустіть прив'язаність до ярликів. Ви не просто ваше ім'я, не просто ваша робота, ваше минуле чи ваша особистість. Ви – щось набагато більше, ніж будь-яке визначення. Коли ви відпускаєте жорсткі ідентичності, ви створюєте простір для появи чогось більшого, автентичного. По-третє, прислухайтеся до несвідомого. Ваші сни, інстинкти, глибокі інтуїції – вони не випадкові. Це послання від самості, які ведуть вас до цілісності. Чим більше ви налаштовуєтеся на них, тим більше ви починаєте помічати закономірності, синхронічності та знаки, які вказують вам шлях до істинного «Я». І нарешті здайтеся процесу. Пошук себе – це не пункт призначення. Це не те, чого ви досягаєте і потім забуваєте. Це безперервна подорож, розкриття все більш і більш глибоких шарів істини. Це вічна еволюція духу. І ось кінцеве откровення. Ви ніколи не були по-справжньому загублені. Ви завжди були тут. Я, яке ви шукали, завжди було всередині вас, очікуючи, коли його згадають, коли ви його усвідомите. Тож тепер вибір за вами. Чи продовжите ви жити як фрагмент того, ким ви є насправді, скуті старими страхами та ілюзіями? Чи ви ступите вперед у невідоме, приймаючи величезну безмежну істоту, якою ви були призначені стати? Тому що життя не починається по-справжньому, поки ви не знайдете себе. І тепер ви знаєте шлях.